Кнопа с Покровска, бросили ее там погибать. Катьку мы нашли с разрубанной вон головой и без хвоста. Это ж не хвост, это шерсть. Вот так у нас отросла.
Олена Некрасова згадує, як влітку 24-го року вивезла з Донеччини майже 40 тварин. Жінка працювала у ветлікарні. Каже, виїжджали під обстрілами, забирали усіх, кого бачили.
Багато брошених було. Ми просто їх відв'язували з цепей і забирали з собою. Ну, це ми 5 разів, це 100 кілометрів туди, 100 туди. Ми верталися і вивозили.
Олена з чоловіком місяць шукали місце, де змогли б оселитися з такою кількістю тварин. Врешті знайшли будинок у Новогригорівці. Розповідає, умов для котів та собак тут не було зовсім. Будки робили з меблів, які встигли вивезти.
Ми розбивали свою мебель, тумби, все, що могли, і робили будки. Собаки всі на ланцюгах, дуже їх шкода. Є гіперактивні собаки, котрі не можуть. Багато у нас собачок маленьких, які у нас в домі разом з нами, 17 котів теж разом з нами.
Олена каже, спершу на Дніпропетровщині і коти, і собаки спали, бо було тихо. Додає, зараз, коли фронт наблизився до межі області, звуки вибухів частішають. Тварини бояться.
І зараз опять вот эти канонаду слышно. У нас Герда дуже боїться, да, Герда? Страшне боїться как. Вона криком кричить, приходиться її брати, іти з нею в сарай чи ще кудись.
Після переїзду Олена ще продовжувала їздити до Покровська у ветлікарню, проводила прийом. Однак згодом перестала через небезпеку, ділиться жінка.
Лякалася. Коли за нами вже стали ганятися дрони, і він не попав, не попав чудом. І це вже була точка відліку, я вже не змогла.
Наразі у волонтерки 17 котів і 18 собак. Одну з них, Каю, жінка підібрала вже тут. Собаку збила машина. У неї паралізовані задні лапи, але вона активна і хоче бігати, каже Олена.
Только возьмешь ноги, мы летим гола света на передних. Вот так. И нам нужна, очень нужна коляска.
Жінка розповідає, важко опікуватись такою кількістю тварин, закуповувати корм і ліки. Каже, намагалася знайти їм родини, але у прифронтових громадах люди не хочуть мати зайві якоря. Сніжана Салівон, Марія Дикресинська, Суспільне новини, Дніпро.